Доброго дня всім! Ексклюзивна тема сьогоднішньої розмови – чому судді Гула та Жиганська порушили правила підсудності. вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року о чотирнадцятій двадцять житель Закарпатської області Райков Степан Йосипович з явними ознаками алкогольного сп'яніння керував автомобілем марки ВАЗ двадцять один нуль вісім в місті Стрию по вулиці Грушевського, що вбачається з протоколу про адміністративне правопорушення серії О Б номер нуль вісімдесят дев'ять дев'ятсот вісімдесят два від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, складеного працівниками поліції за ознаками частини другої статті сто тридцять КУпАП. Повторне протягом року правопорушення. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року матеріали про адміністративне правопорушення Райкова надійшли до Стрийського міськрайонного суду Львівської області та були розподілені на суддю Гула. першого грудня дві тисячі двадцятого року суддя Гула ухвалила постанову у справі номер чотириста п'ятдесят шість дріб сорок дев'ять шістдесят сім дріб двадцять, якою протокол про адміністративне правопорушення відносно Райкова повернула до Стрийського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області для належного оформлення, тому що в протоколі про адміністративне правопорушення не зазначено місце обліку транспортного засобу. Ознайомлення з додатком номер один до інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі, затверджений наказом М В С України номер тринадцять дев'яносто п'ять від сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, виявлено взірець бланку протоколу про адміністративне правопорушення, у якому відсутня позиція про місце обліку транспортного засобу, на яке у постанові звернула увагу суддя Гула. Одночасно у постанові суду вказана неправдива інформація про те, що згідно вимог КУпАП справи про адміністративні правопорушення, передбачені частиною другою статті сто тридцять, розглядаються за місцем обліку транспортного засобу або за місцем проживання порушника. Такі розправи розглядаються тільки за місцем вчинення правопорушення, про що добре відомо суддям. Згадані неправдиві відомості у офіційному документі суду містять ознаки службового підроблення.
Отже, з матеріалів справи вбачається, що справа номер чотириста п'ятдесят шість дріб сорок дев'ять шістдесят сім дріб двадцять із Стрийського міськрайонного суду була направлена на дооформлення, на дооформлення у поліцію. Але дивним чином вона опинилась у Свалявському районному суді Закарпатської області. В матеріалах справи відсутні судові рішення судді Гули, у відповідності до яких цю справу мали би направити для розгляду до Свалявського районного суду за місцем проживання чи обліку транспортного засобу порушника. Таким чином, справа на Райкова незаконно опинилась у Свалявському районному суді та була розподілена на суддю Жиганську, яка у відповідності до внесених змін до статті двісті сімдесят шість КУпАП, які набули чинності першого липня дві тисячі двадцятого року, мала би повернути справу по підсудності до Стрийського міськрайонного суду. Але суддя Жиганська цього не зробила. Суддя Жиганська мала би також звернути увагу на відсутність судового рішення, яким справа на Райкова була скерована до Свалявського районного суду. Такого рішення немає в справі. Усвідомлюючи вказані порушення закону, суддя Жиганська все-таки прийняла справу до провадження та двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року ухвалила постанову, якою визнала Райкова винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто тридцять, та наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі двадцять тисяч чотириста гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на три роки. Чому суддя Гула та Жиганська знехтувала вимогами закону? Відповідь на це питання може дати спеціальна перевірка, яка може бути проведена відповідними структурами та органами. Ким така е, перевірка може бути проведена? Ну, в першу чергу, вона може бути проведена Вищою радою правосуддя, яка не працює, тому ми це виключаємо, цю структуру поки що. Але в діях згаданих суддів вбачаються ознаки кримінальних порушень закону. Адже згадані судові рішення суддів та Жиганської ухвалені за рамками закону, тобто всупереч законних вимог і містять ознаки кримінального правопорушення, встановлені статтею триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, тобто постановлення суддею суддями завідомо неправосудного вироку рішення, ухвали або постанови, і статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України службове підроблення. Я нічого не вигадую, лише вказую на виявлені порушення закону з боку згаданих суддів, які підпадають під ознаки кримінальних правопорушень. Кожного дня згадані судді, та й не тільки вони, Здійснюють свої професійні обов'язки щодо вчинення правосуддя. Кожного дня в залі судових засідань ухвалюють судові рішення іменем України у цивільному, кримінальному та адміністративному судочинстві, основу яких складає принцип правового забезпечення охорони прав і свобод людини і громадянина. Підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбачено Кримінальним кодексом України. Задаю риторичне питання. Чи є суспільно небезпечним діяння судді, що всупереч вимог закону на свій розсуд, за власним бажанням, в силу тих чи інших обставин, в тому числі корупційного характеру, незаконно міняє правила підсудності? Тобто, суддя, керуючись особистими інтересами, чинить правосуддя. Яке ж це справедливе та законне правосуддя? Це звичайне беззаконня. Так можна дійти дуже далеко, якщо не зупинити своєчасно таких суддів. І знову звертаюсь до читацько-слухацької аудиторії. Прошу коментувати викладену інформацію, висловлювати свої міркування, пропозиції, які є дуже важливими для мене та інших громадян теж. І на закінчення прошу підписуватись на мій канал і дякую за увагу.